Всім привіт. Так, косить Кубота. тридцять четверта, по-моєму, чи триста сорок. Буду зараз ближче подивимося. Новіше, швидко їде. Має таке от три режими: понижена, повишена і швидкісна. Подобається мені ця Кубота. Е, Буджалька їде помаліше, ну, теж саме все робить, але їде помалу. Це їде швидко. Передачі дуже багато. Новенька косарка. Другий раз косить. Косить добре. Ну, низько так ні, бо я така, сам газда не хоче так нижче. То й не добре нижче, потім все, ну, вибиває, так, і коріння вириває, що не хоче, тому не росте так, як треба. А так якраз нормально. Ще тільки два рази? Ні, більше. Два рази і третій раз посередині. Нас трошки випогоджується, що буде сонечко трошки, бо дощ, дощ і не зробиться сіно. А так, тепер пригріло, і люди зараз будуть брати робити. А таке коротеньке відео, не буду одно і те саме вам показувати. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка, всім добра.